Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. На Херсонщині окупанти вкрили вогнем Білозерку. Як повідомляє обласна влада, ворожий снаряд влучив у приватний будинок. У момент атаки у дворі перебував господар оселі. Унаслідок обстрілу чоловік зазнав поранень. Його ушпиталили. Російські снаряди сьогодні цілили і по Херсону у корабельному районі міста через ворожі атаки постраждали дві жінки. Одну з потерпілих доправили в лікарню. Також пошкоджені балкони та розбиті вікна житлового будинку. Ну з кого А Де знаходилось будинку? Жінка була в полизло. Якраз було не навпроти. На Харківщині про жодне, навіть формальне перемир'я протягом останньої доби не йшлося. Росіяни завдавали ударів по трьох районах області. Проти мирного населення окупанти застосували 13 керованих авіабомб, безпілотник типу ланцет і фпв дрон Моя колега Світлана Шакера з нами наживо і готова розказати про все докладно. Світлано, вітаю, що відомо про наслідки обстрілів. Вітаю, Лілія. Через російські обстріли на Харківщині постраждало п'ятеро мирних мешканців. Учора після 15.30 російські військовики завдали серію авіаційних ударів по місту Куп'янськ. Били керованими авіабомбами по житловому сектору пошкоджено щонайменше чотири приватні будинки. Також постраждали. Двоє мирних мешканців: чоловік та жінка. Чоловікові 52 роки. Жінці 76 років. У них гостра реакція на стрес. Там зайнялися пожежі. А після 19-ї години росіяни вдарили в півідроном по селу Благодатівка, також Куп'янського району. Через це там також є постраждалі дві жінки 69 та 73 років. І вже є дані про удари, які росіяни завдали. І сьогодні зранку, будь ласка, послухайте деталь. Ніше прямо мову вчора. Ворог завдав чергових ударів керованими авіабомбами по місту Купінську та населеному пункту. Благодатівка, це Кіндрашівська громада. Є відповідно, у нас руйнування приватного сектору, поверхівок. є постраждалі люди. Чотири людини зазнали гострої реакції на стрес. Евакуації не було і шпиталізації. Але тим не менше бачимо, що ворог продовжує все те, що він робив. І ввечері, і в день вчора були ці обстріли. Сьогодні зранку вже у нас є повідомлення про застосування в дронів по е, приватному житлу. Тобто, е, якщо говоримо в цілому, ситуація жодних змін не зазнала, жодних е, змін немає з точки зору інтенсивності, з точки ага. зору застосування ворога тих чи інших видів, видів озброєнь. Є певна напруга, вона залишається починаючи від кордону від е, дворічної і закінчуючи населеним пунктом Колісниківка. Все це йде через е, купінський район. Є дані вже і про постраждалих від сьогоднішніх обстрілів. Сьогодні пополудні росіяни вдарили fpv дроном по селу Івашки Золочівської громади. Це прикордонне село. Там поцілили прямо в житловий будинок. Поранено 54-річного чоловіка. Його із осколковими пораненнями спини доправили до лікарні у Харків. А будинок цей зайнявся. І зараз рятувальники намагаються його загасити. А о 10-й ранку росіяни не встановленими безпілотниками, атакували прикордонну козачу лопань. Також є пошкоджені будинки, а також там зруйновано місцевий магазин, який вже не працював, і даних про постраждалих звідти не надходило. Це всі новини на цю хвилину. Лілія дякую, колего. Світлана Шакера стежить за ситуацією на Харківщині. На бойовому чергуванні в Чорному та Азовському морях російські військові судна відсутні, як повідомили у військово-морських силах ЗСУ, у Середземному морі зафіксовано три кораблі країни-агресорки. Один із них ракетоносій, оснащений орієнтовно вісьмома крилатими ракетами типу Калібр. Нагадаю, як зазначив речник ВМС Дмитро Платенчук, після того як наші оборонці на початку травня збили одразу два ворожі винищувачі су 30 агресори почали значно обережніше діяти в Азовсько-Чорноморському регіоні. У Кропивницькому батьків маленьких пацієнтів обурив жахливий стан укриття в підвалі міської лікарні. Приміщення без ремонту, пил, комунікаційні мережі над головою, відсутність санвузлів та вентиляційних каналів, облаштованих ліжком місць, а також протерміновані ліки. І це на четвертий рік повномасштабного вторгнення. Подивіться. Туалет. Ви бачили, який біотуалет? Відро це відео зняли батьки маленьких пацієнтів, що перебували в центральній міській лікарні Кропивницького. Тоді росіяни саме масово атакували місто. Окрім жахливого стану укриття медзакладу, там виявили ще й протерміновані ліки. Наша знімальна група теж відвідала укриття цієї лікарні, Пил, відсутність вентиляційних каналів та мінімум зручностей. Неприємне враження стан сховища справив і на відвідувачів, яким довелось перебувати тут під час повітряної тривоги. Пилюка в першу чергу буде. Тут хоча б їзді, пошпаклювати. Та капець. Якщо не ругатися. Ну я не знаю, це лікарня, мені кажеться, таке приміщення було бути обладнання без війни. Ну мало ли що. Звісно, має бути Має бути обладнання і з другим виходом, і спеціальним, і водичка була. Маємо, Медзаклад розрахований на 255 пацієнтів, як дітей, так і дорослих. Однак у сховищі лише шість ліжок та скільки десятків місць для сидіння. І це на четвертому році повномасштабної війни. Тут є місця для сидіння і частково для лежання. Можуть перебувати тяжко хворі пацієнти. Розміщено місця для діток, для дорослих. Кисневі концентратори, також є місця для сидіння, є шансовий інструмент, вогнегасники, набір посуду, теплих ковдр, вода питна, технічна також тут. Маємо в наявності в укритті біотуалети, в приміщенні для потребностей. Інформацію про зіпсовані медикаменти, які виявили батьки, персонал установи заперечує. Ні, цього неможливо бути в лікувальному закладі. Цього взагалі не може бути, тому що ми тримаємо це під постійним контролем. Ми стараємося використовувати і закуповувати необхідну кількість, щоб у нас не було залишків. Зараз ми тримаємо це постійно. Це наша робота. Усі недоліки облаштування укриття керівництво закладу визнає і має намір виправити від доступності до комунікацій. По перше, дуже похило, і по-друге, тут повинна треба так зробити, щоб каталкою, коляскою люди сюди потрапляли. Зараз у лікарні чекають на підготовку проєктно-кошторисної документації. Її розробляють уже вдруге, бо спершу фахівці не врахували специфіку медичного закладу. Ми про цю проблему знаємо. Правильні, ну об'єктивно кажучи, зауваження, служні. ми сьогодні виділили кошти на. Про нову проектно-кошторисну документацію узгоджене з управлінням, з керівництвом міста, і ми зараз в цьому процесі орієнтовна сума необхідна для капітального ремонту приміщення 30 мільйонів гривень. І за наявності коштів, як запевнило керівництво нашу знімальну групу, вже через три місяці сховище матиме зовсім інший вигляд. З кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, Подробиці телеканал інтермарафон. Єдині новини. 161 бойове зіткнення на фронті за минулу добу. Більша третини ворожих штурмів сили оборони зупинили на Покровському напрямку. По 13 разів окупанти намагалися просунутися на Новопавлівському та Гуляйпільському. 12 атак здійснили в районах населених пунктів Дружба, Торецьк, Щербинівка та Деліївка. Ще дев'ять поблизу Ріхово-Василівки, Часового Яру, в бік Білої гори Майського та Притеченого. Тричі гатили біля Кіндрашівки, Сеньківки та Загризового не вщухають бої на харківському відтинку в районах Вовчанська, Малої Шапківки та Кам'янки. Нідерланди допоможуть Україні посилити кіберзахист. Меморандум про взаєморозуміння в питанні захисту критичної інфраструктури підписали Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України і Міністерство юстиції та безпеки Королівства Нідерланди. Про це повідомила прес-служба Документ розробили в межах виконання угоди про співпрацю у галузі безпеки між Україною та Нідерландами, яку уклали торік у березні. Нідерландська сторона наголосила. Сила на важливості взаємодії між країнами та запевнила у подальшій підтримці та обміні досвідом США та Іран відновили переговори щодо ядерної програми. Попри дипломатичні заяви, позиції сторін залишаються непримиренними. У Маскаті, столиці Оману, стартував уже четвертий раунд перемовин щодо ядерної програми Ірану. За даними агентства Reuters, делегації очолюють іранський міністр закордонних справ Аббас Аракчі та спецпредставник Трампа Стів Вітков. Напередодні перемовин обидві сторони заявили про бажання дипломатії. Однак США вимагають повного демонтажу ядерних об'єктів. А Іран відмовляється поступатися у своїх червоних лініях. Переговори тривають на тлі підготовки до візиту Трампа в регіон з 13 травня. Він відвідає Саудівську Аравію, Катар і ОАЕ. Відновлюють сили та внутрішню рівновагу завдяки програмі ветеранський спорт. Захисники, які демобілізувалися, та чинні військовики віднедавна можуть отримати відшкодування за відвідини спортивних закладів. Сума компенсації 1500 гривень на квартал. А оформити її можна через дію. Як працює програма, розкаже Юлія Корчевська. Військовослужбовець Володимир прямує до спортклубу у середмісті жмеренки. Оборонець долучився до лав ЗСУ ще в 2015-му. Нині служить у протиповітряній обороні. Зараз мій підрозділ захищає небо над нашою Вінниччиною. Активно займатися спортом Володимир почав три роки тому. каже, що бути в хорошій фізичній формі вимагає його посада і специфіка служби. Трохи я вирішив привести себе у форму, тому що щоб ви собі розуміли, моя вага була більше 120 кілограм. Я був не дуже такий повороткий. Зараз моя вага становить 100 кілограм. Якби трошки менше, трошки більше вона коливається, але. Но... Для своїх років у своїй формі я себе зараз почуваю дуже чудово. Захисник намагається дотримуватися графіку тренувань і посилює навантаження. Минулого місяця Володимир долучився до програми Ветеранський спорт, яка дає можливість відвідувати спортивні заклади безкоштовно. Зайшов в дію, да, дійсно прочитав, що надається разово, раз в квартал, надається допомога в сумі півтора тисячі гривень. Це якраз вистачає мені на три місяці тренування. І якщо в тебе є якісь обмеження, ти можеш тут, ну, акробатику за є вігові дорожки, на яких можна кардіо робити. Є там є набір гантелі, маленькі гантелі. Цей заклад став першим у жмеренці, де впроваджено таку послугу для військових та ветеранів. З нами зв'язали з відділу молоді та спорту і запитали, чи в нас є деякі кведи, які відповідають цій програмі. У нас все з документами норм, і ми почали приймати військовослужбовців за цією програмою. Наразі в нас більше 10 військовослужбовців. Ми дізналися десь всередині. Дені січня про цю програму і так почали вже відразу працювати. Керівники спортклубу раді допомогти воїнам відновитися і, хоч трохи призвичаєтесь до підзабутого на фронті цивільного життя. Спорт для військових це можливість пройти якусь реабілітацію для себе, покращити свій. Емоційний стан, тому що після тренажерного залу людина виходить з Піднятим настроєм з іншими відчуттями. Ми раді долучитися до такої ініціативи. Програму Ветеранський спорт реалізує по всій країні Міністерство у справах ветеранів та міністерство цифрової трансформації. На Вінничині таку ініціативу втілюють у життя вже понад 20 спортивних закладів. Сьогодні активно на Вінничині впроваджується програма щодо компенсації на заняття спортом ветеранам, учасникам бойових дій, особам з інвалідністю Наслідок війни держава компенсот. Сує півтори тисячі гривень через міністерство ветеранів. Хлопці активно використовують кошти, е тренуються. Загалом в Україні вже майже 75 тисяч ветеранів та ветеранок подали заяви на користування цією послугою через дію. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини. Наступний випуск новин 17-й. Я зараз в ефір повертається. Олександр Просяник. Дякую, Лілю. Підсумки саміту коаліції охочих у Києві День матері і ментальне здоров'я теми цієї години. До зустрічі за хвилину. Ми боремося за країну, яка береже культуру.